Ну, сьогодні в нас є дуже радісний день, бо один з перших проєктів нашого проєкту по навчанню дітей проєктного менеджменту закінчується реалізацією проєкту дітей Тур"янської школи. Може, про сам проєкт і як вони до того дійшли, розкажуть самі діти, сама команда.
Доброго дня, я є лідером команди Прокопишин Софія, це учасником була Козел Соломія і Шумовський Михайло. Ще був учасник Сіра Іванна, але, на жаль, її зараз з нами немає. Ми працювали над проектом облаштування спортивного залу. Нам все гарно вдалося, нам допомагала Валентина Глєбова-Ведровська, вона нам допомагала реалізувати цей проект, допомагала нам, якщо виникали якісь проблеми. Ну і взагалі дякуємо їй за те, що вона нас туди залучила, запросила в школу молодого лідера. Були дуже гарні 4 заняття, які були цікаві, веселі. Ну і дякуємо їй за все. Так само нам допомагав депутат Буської районної ради Микитин Микола Володимирович. Допоміг нам теж з коштами. Ми дуже дякуємо всім, хто нам допомагав і допоміг реалізувати цей проект.
Ну і в результаті проекту, чи як?
Ну, давайте ще два слова тоді я.
Так.
Наразі це є тільки частина обладнання, яке ми закупляємо. Через 10 днів, через 2 тижні до нас з Харкова приїде решта спорядження. Це буде гімнастичний козел, гімнастичний мостик, канати для лазання і ворота для міні-футболу. Наразі тут є боксерське, футбольне, волейбольне спорядження, трошки гімнастичного, щоб дівчата мали чим займатися і були такими красунями, як зараз. А через 2 тижні приїдемо до вас знову вже з рештою спорядження. Дуже-дуже дякую вам за те, що ви такі молодці. І бажаю всім решта учням, які є тут, щоб ви брали приклад зі своїх старших друзів, а ви старші, обов'язково діліться своїм досвідом, не затримуйте це в собі, обов'язково це робіть, допомагайте меншим і сподіваюся, що в нас всіх буде все дуже-дуже файно і село буде процвітати.